Бою кожна деталь спорядження вирішує, скільки часу ви зможете тримати позицію. Сьогодні тактичний пояс Кіборг Р1. Широкий, анатомічний, створений під бойові задачі. Основна тканина кордура Нейлон 1000 ден з ІРР-просоченням. Її не видно у приладах нічного бачення, вона не боїться стирання, вологи і навіть вогню. Посередині 3 d сітка генерації А1. Вона відводить тепло, амортизує і не вбирає вологу. Щільність 280 грам на метр квадратний. Стабільна форма навіть під повним навантаженням. Жорсткі пластикові вставки з Зеркат вентиляції, Товщина наповнювача 10 мм для комфорту під час тривалих маршрутів, три ряди молі з боків, чотири ззаду, кріплення для лямок, тактичних сидушок чи карематів. Пояс не сповзає навіть при активному русі, тропа 50 мм і Fastex Fusion Plastic з подвійним захистом від випадкового розкриття. А головне можливість вставити протиуламковий балістичний пакет першого або другого класу захисту. Тіборг R1 1 це не просто пояс, це основа вашої системи спорядження. Розміри S, M і L. Власне виробництво, маємо гурт і розріб.